NyzhnaApsha – одне з найбільших сіл Закарпаття, відоме своєю історією та архітектурою. Тутешні хати нагадують палаци, прикрашені різьбою та високими дахами. Це село називають маленькою Румунією, адже більшість жителів – румуни, які зберегли свої традиції. Але за красою села ховається й містика. Старожили розповідають про камінь у горах, де залишив слід кінь святого. Той відбиток вважають святим. Хто торкнеться його, отримає удачу. Але є й темніші історії. У нічні тумани люди чули голоси, які кликали на ім'я. Це, казали, душі загиблих під час давніх набігів. Якщо хтось відповідав на поклик, довго хворів, віддаючи частину своєї сили. Також є легенда про джерело, яке називають очима землі. У нього не можна дивитися вповню, воно показує майбутнє, але забирає спокій. Декілька людей після цього втратили розум, бо бачили те, чого не повинні були знати. Сьогодні NyzhnaApsha – сучасне село з особливими будинками та традиціями. Але навіть тут легенди нагадують: поруч із красою завжди живе таємниця. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.